Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. І це черговий відеоогляд на посилку з журналами Вінкс. Буде дві посилки показано. Ну, це був один великий пакет, якби. Але по ідеї там було взагалі кілька посилочок. Тому що один журнал їхав однією посилкою, один журнал їхав другою. І я просто поділив їх 20 з чимось, там я поділив на дві. Менше більше, щоб розсортувати. Отже, перша посилка буде у нас. Це журнали Волшебниці Вінкс. Друзі, це просто щось нереальне, неймовірне. Я досі не можу до себе прийти, що я дочекався цього, що вони в мене є. Все дякуючи моїй подрузі, яка це все змогла викупити. І неймовірна, нереальна просто подяка сусідці моїй з мого села, яка це забрала і привезла. Просто, ну, у мене просто мандраж зараз. Отже, календар на 2014 рік по Вінкс. Я на все це огляд, звичайно, буду робити детальний. Дуже прикро, що я не встиг за 15 рік взяти. Він був, але він був дуже чомусь по великій ціні. Так. А далі. <clears throat> От є журнал Волшебниці Вінкс, і мені не вистачає три журнали. На жаль, два з них я не зміг знайти, але один все-таки знайшов. Ось він. Це номер за серпень 2014 року. Він навіть запакований. 11 років, по факту, журнал навіть не виймався з плівки. Все дякуючи групі в соціальній мережі ВКонтакті, де я їх знайшов, з ними домовився. Тут навіть зберігся подарунок. Тобто максимально круто. До речі, тут ще, здається, блискуча назва в цьому журналі. Тому вже мінус один. Далі підуть журнали Волшебниці Вінкс нового формату 24-25 рік. Номер перший за серпень, номер другий за жовтень. Так, за жовтень. Номер третій за листопад 24 року. Номер за січень 25 року. За лютий 25 рік. За березень.
Як ви можете бачити, я знайшов лот <clears throat> з цими журналами, де вони в ідеальному стані новому. Єдине, що вони не запаковані. Але вони чисті, нові і навіть з подарунками кожен. До кожного журналу є свій подарунок, який першопочатково був там. Так, другий номер ось так. Третій. Четвертий. І п'ятий. В п'ятому номері було два подарунки повторних. Така практика видавництва Egmont, верніше видавництва Лев, досить поширена. <clears throat> Так. Також є номер за червень 25-го року. Він в виробничій запаковці. Його замовляли ми, забув, на якомусь сайті. На Авіто. Хто не знає, гугліть. Номер 7 за 25 рік. Він був замовлений на сайті «Мій улюблений кіоск». Тому що не було часу чекати, коли він появиться на Wildberries, де ми також брали деякі журнали. І мусили замовляти, трохи переплативши за нього, але нічого, головне, що він є. І ще номер 8 встиг взяти за 25 рік. Номер 9 і 10, які на даний момент вийшли, на жаль, поки мінусом. Але, можливо, з часом. Подивимось. Ну, це все дуже треба багато часу максимально. Отже, в мене таке поповнення досить солідне. 11 журналів Волшебниць Вінкс, 12, перепрошую, разом з цим старим за 14 рік. І календар. Це в цій посилці, в наступній посилці буде ще цікавіше поповнення. Там просто розрив серця насправді. Для мене особисто дуже сильно переживав, щоб все було good, все було добре. Дякую, що ви були зі мною. Очікуйте на чергове відео і на детальний огляд цього всього. Сподіваюсь, вам буде цікаво. До зустрічі!